Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. В сьогоднішньому відео, друзі, будемо говорити про літій-іонні елементи вісімнадцять шістсот п'ятдесят. А як ви могли побачити, ці елементи вже не нові. Вони були в експлуатації, на них є сліди точкової зварки. Але то нічого страшного, друзі. Зараз дуже часто підключають електричество і багато хто з нас сидить без інтернету. Тому я вирішив показати, як я собі буду робити ці от збірочки на дванадцять вольт сім пе. Якщо вони получаться от навіть десять ампер, я буду дуже задоволений. Таких от елементів в інтернеті дуже багато, особливо на ОЛХ, по двадцять гривень, по десять навіть гривень можна знайти. І зробити такий от собі акумулятор на дванадцять вольт. Для того, щоб живити модем, вони свобідно підійдуть. Замовив на Аліекспресі корпуса, замовив, зараз я зроблю розпаківку, але перед цим рандомно беру просто декілька штук, будемо зараз заміряти, яка в них, яке в них сопротивлення. Можемо бачити сорок шість і шість міліома, три дев'яносто вісім. Батарейки повинні бути всі одної напруги, щоб не було розбалансу. Так, давайте ще одну поміряємо. сорок п'ять і п'ять. Ну, дивіться, друзі, я виберу тут з самим меншим опором, ну, плюс-мінус буде так, от як показує цей прилад, сорок п'ять і п'ять. Так, вимикаємо. І що ще я хочу вам показати? Куди я буду вставляти, в які корпуса ці батарейки. От такі от корпуса. Зараз зробимо розпаківочку. Давайте будемо відкривати і дивитися, яка комплектація. Б М С у нас виходить три С сорок ампер. Це дуже класно, що така Б М С є. Нікелева стрічка. Це дуже класно, все відміряно, все. Так, яка товщина її, я вам хочу сказати, десь півтора. В кінці відео, друзі, буде тест цього акумулятора, що саме головне, дамо йому навантаження, подивимося, яка в нього ємкість. Отакі от холдери, друзі, також в комплекті. Тобто все є. Будемо розпочинати виготовляти ці акумулятори. Давайте спочатку проміряємо всі акумулятори. Попереджую, вони повинні бути заряджені до одних і тих самих параметрів. Плюс-мінус там. Треба дивитись. Так, дивимось три і дев'ять, три і дев'ять. І так всі переміряємо.
Далі будемо збирати вже в холдери нашу акумуляторну таку збірочку.
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.
Значить, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Раз, два, три. три С, сім П.
Earth from a bird's eye view. You should grow feathers and see this too. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down.
І зверху верхній холдер, кришечка накриваємо. Що робимо далі? Знаходимо таку от пластинку двойну. Мабуть, скоріш всього, що ось таку. Да. Ну, немає різниці. Верхню частину ось так будемо зараз проварювати. Цей кінець залишаємо для Б М С. Так, вмикаємо прилад. Десь ставлю трошки більше половини мощності і починаємо зварювати. Одна полосочка є, друзі. Давайте подивимося, як у мене це вийшло. Ось так. Я рахую, що нормально. Пропоную сюди наварити полоску. Все, друзі, перевертаємо на іншу сторону і проварюємо. Я зараз покажу, як. Так, дивимося. Ось так у мене вийшло. Показую вам крупним планом. Так, і що нам залишається? Останню полосочку приварити.
Так, зварили повністю нашу збірочку. Тепер пропоную встановити Б М С плату. Так, отак от. Дивіться, мінусова клема у нас іде. Значить, тут має бути нуль вольт. Що я пропоную? Прокласти картон між е, цими мосфетами і самими нашими елементами вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Картон огнеупорний я все-таки прокладу. Тепер давайте подивимося, чи є в нас тут напруга, чи все працює. Так, перемикаємо на вольтаж. Мінус за мінусом, плюс за плюсом. Має бути дванадцять вольт. одинадцять дев'яносто два. Так, а поки що буду використовувати отакий от мідний провід. Силіконового в мене зараз немає, тому будемо використовувати цей провід. Так, залудили, паяємо наші силові провода. Повирізав ось такі виямки, щоб провод проходив хорошо.
Опускаємо в наш бокс і дивимось,
When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight
щоб нічого не заважало. Так, бачимо, що свобідно воно все пройшло.
from a bird's eye view.
Так. Ага, ось так. Мінус, плюс і все має закритися. Я пропоную, опять же таки, знову прокласти параніт.
But gravity pulls you straight down. When you want to get off the darkest ground, but gravity pulls you straight down. Clear sky.
Так, друзі, бачимо, що у нас все якраз нормально зачиняється. Зараз візьму такий от суперклей, заклею і все. Так, але перед тим, як це зробити, заклеїти, обов'язково сюди потрібно якийсь вогнетривкий матеріал, тому що ці провода будуть торкатися до цих от наших нікелевих пластинок, і при великому навантаженні вони можуть грітися, плавитися. Тому я пропоную, я лично використовую ось такий от матеріал, називається параніт. Він вогнетривкий, отак от взяли, закрили сюди, щось проложили, щоб сама збірка наша не гуляла вверх-вниз, і закрили, і заклеїли. Все. Зараз роблю це все і показую, що в мене в результаті вийшло. Так, склеїв дві частинки, скористався ось таким клеєм. Це акрилан гелевий. Підключаємо. Показує дванадцять вісімнадцять. Так, що, давайте зб'ємо по нулям, зажимаємо плюс і мінус. Так, по нулям, тут три ампера. Ну, давайте будемо трьома розряджати. І побачимо, яка ємкість. От уже шістнадцять, сімнадцять міліампер часов. дві тисячі дев'яносто шість, дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять. Продовжуємо далі. Так, друзі, вже, значить, десь дві з половиною години розрядка йде. Можемо бачити вісім тисяч двадцять шість міліампер часов. Розряджаємо далі.
Так, друзі, ось і закінчилась наша розрядка цієї акумуляторної збірочки. Можемо бачити дев'ять тисяч двісті дев'яносто три. Результатом дуже задоволений, майже десять ампер. На цьому вже буду закінчувати це відео. В нас все вийшло, все запрацювало, майже десять ампер на Б У акумуляторах, все якісно спаяно в корпусі, як завод. Тож, друзі, всім, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі буде більше. Всім гарного дня, до побачення, до нових зустрічей!